Всім привіт, з вами Вова, я продовжую свій летсплей джунглівське проходження. Як ви бачите, у мене тут кар'єр є, і він мене вже майже тут надокопав. І де він мене не успіх. Тут є... Ой-ой-ой, чанки, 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 давайте ви мене підводити не будете, я вас теж не підводжу ж. Вибачте, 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 вибачте. Треба посмотрети. Так. І ви скажете: Вова, читер, читер, Вова. Я вам зараз дещо покажу, тільки я вниз спускатись не буду. Бо я на голову не повністю дурне. Так що добре. Треба додому ще пігнати. Але, хлопці, напишіться мені, чи звук ліпший, і чи є Chunk Loader без Railcraft, бо я знаю, що з Railcraft є. І я ще собі обновив версію цього, як воно. Як воно? А якщо я зніму все тільки штани. Ха, якісь лаги, лаги, лаги. Коротше, і чи є якийсь підгрузчик чанків? Не має називатися Chunk Loader, просто що підгружає щось чанки, але тільки окремо самого всього одного. Опа, я тут когось чую. Треба йти. Треба йти. Пуп, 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 пуп. О, курка, курка. Давай піря, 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 піря. Є піря, все, хлопці. Є, 4 випало. Чекайте, тут що є? А, ні. Насікоме. Тут, коротше, я вже почну займатися тауном. І ізучати хоч щось, крім нітра. Та як в Гаваях був, в Гаваях. Не в моїх зборцях там хтось погано настроївся. Так, давайте пішли, я от будемо молитися, щоб там нікого не було. Там точки смерті. Давайте йдіть. Я тут ззаді відійду трошки. Так, у мене два меча, я зачарив, буде тут. О, знайшов. А, добре, норм. Ні, що воно не стікає, так що воно так, а ось стікає вже. Добре, давайте що ще тут факел заложимо, щоб все було супер. Я тут все розкопав, розумієте? Я все розкопав і поклав кар'єр.
Ах, блін. Там. А серія вже не відстають. Вже серія, всю, що я знімаю, вона вже завтра зранку вийде. Я її на них лишу на рендер і я вночі, ну, коли зніму, зразу лишу на рендер, і потім я зранку закину. І все буде супер. Дивіться, як швидко валиться. І все. Ой, треба туди бігти до краю. А, і ще відпишіться мені, чи можна мені буде переїхати. Ні, я не говорю летсплей джунглівське проходження, так що логічно, що я з джунглів нікуди переїжджати не буду. Я буду переїжджати в інакші джунглі. Чи можна мені? І все, що я хочу. Дивіться. Чи можна мені переїхати? Все, що мені зараз треба. Можна, то супер, не можна. Я не для себе знімаю, я для вас знімаю. Тут, бачите, в мене ресурс пак є 10 лайків, не 10, 10, не 10, 10 забагато для ресурс пак. <laughs> Якогось там паршивого. 5 лайків і зразу буде викладено під оцею серією ресурс пак буде викладений. Отак. Ендерняша. Добре, супер. Я прямо сама ліпша людина на землі. Оп, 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 оп. Опа. Так, побігли, де вона? Так, він десь там. За 70 з чимось метрів, так що пігнали. Так, давай ти зі мною дружити будеш, я з тобою теж дружити буду. А, та йо-моє. Так. Треба якось по-інакшому вилізти тоді. Давайте тут запаркуримо. О, Вова навчився паркуру. Так є. Діду паркуру я навчився. От бачите, як діду паркур допомагає навіть тепер. Так, от все моє ендерм'яша. Ендерм'яша. Ендерняша. Ендерняша на горілці, ендерняша. От меч один. Блін. Ендер. А! А, супер. Реалмі, ти мене спас.
Так, ще раз. Ендерстріяша, блін. Все, бронька працює. Тут, тут, тут. Все, добре, добре, що я поміняв зборку на новішу версію. Тепер броня працює і мене не так буде легко зляти. Ви бачили кріпер коло мене? Ендермен. Блін, де ти звідси? Падаєш ти вже. То ха, мадіна. Побігли. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Там де лишилося ще хелфів. Я тобі щось зробив, Ендерняша? Окей. Свій опит пропив саме гірше. А я хочу. Мені треба. От і все. От і все. От і що вже рвануло. А потім дзеркнув. Зараз побігли за нашим лутом. Ендерняшу зляємо і все буде добре. І ще одне око. Бо я вже збираю на реінкарнат. Якщо не скажете, я нікого не буду. А що прийдеться? О, побігли, побігли на ендерняшу з цим. О, дайте, дайте, ендерняшу. А ендерняші нема. Мене тут. О, мені. Мене що 11 я вдома, розумієте? Розумієте? От так. От так. Ладно. Блін, вперед. Так. Жаль, що я ніколи не попробую алмазний меч. З цим ресурс паком. Так. Ти що зробив проти мене? Так? Треба було щось лізти до мене, га? Ще треба було, га? З ким ти рано попутав. І щось рванув, якийсь мене дуже, бо я чув, коли біг, що мене щось рвануло. І все, що лиш. Як так? Ну як так? Ну, мені було тут аж 13. А, ну я вже знаю, що рванулося.
Ти звалимо це. От і все, перша дірка готова. А там така наверняша гуляє. А, ні, ні. Той. Я. Хлопці, ну. Вау. Кірка, кірка. Ну то мені зараз треба її. Хлопці, як так можна було? Ну я настільки не... А. Як так можна? Хлопці, ви розумієте, що ви дивитесь, як грає? Як так можна було? Вова, ну... Так, дурацький ендерм'ян. Ё-моё, блін. Життя тоска. Давайте позбираємо таких сундуків і понесемо додому. Як так можна? Хлопці, як так можна? Як так можна? Та я... Хлопці, скажіть, як то можна? Я від вас відстану. Ну як настільки можна бути нубом? Скажіть мені. Блін. Повний реалмітовий, майже повний сет. Ё-моё, вершки. О, запаркурили. Заражений біом. Тон-тон-тон.
Ні, побігли додому ліпше. Собі щось зробимо там. Так, побігли, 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 побігли. Зроблю собі дерев'яну броню. Та ні, залізо зроблю. Та там мене було півстака заліза, я його повитаскав звідти. Ну таких мудрих людей, як я, нема, розумієте. Хлопці, хлопці. Можете лишити дизлайки. Так не чесно. І можна мені переїхати, будь ласка. Будь ласка, можна мені переїхати? Скажіть, що таке. А не знаю, що я вам зроблю. Ну як так можна? Вова, ти ну, розумієш, тобі на дисплеї знімати, тобі треба дивитися від Minecraft для нубасів, як зробити мотиву алмазу, як виростити пшеницю, треба знайти два алмаза, та потім зробити пів стака скелетронів. Потім ще щось там зробити, а потім йти зробити алмазний меч, і алмазним мечом, щоб навалити цю траву валити, поки не випадуть насіння. Або легший спосіб зайти в креатив і взяти собі насіння. Самий ліпший спосіб. Тільки самі не цікаві. Ну, тон-тон-тон. Хлопці. Хлопці, якщо серії не буде виходити 3 дні, не обіжайтесь, добре, я в шахту заберуся і буду копати. І буду я копати в шахті. Ну як так можна? Я не розумію. Ну я не розумію. Я не розумію. Не чесно, все, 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 все. До пердітів. До пердітів! О, мій сундук зрясно тут, що в мене там є. Давайте лише на матеріння, три, раз, два, три. Далі, що ще в мене є? Може не так. Може, раз, два, М. Так, от, так.
Це ось сюди. Але тут є чим купити, є чим купити. Так, треба йти зараз для циклопа. Так що давайте візьмемо цей меч з собою, візьмемо похавати в дорожку. Пішли зливати цього циклопа і потім зробимо офігенну штуку, яка по 24 хелса наносить мені одне ОПТ. 24 хелса, розумієте? І то вона дальня стрілка. Дальня стрілка на 24 хелса на початку. Вже не початку. Серії будуть виходити 3 дні або довше, або цього тижня більше серій не буде, то тоді знаєте. Ну, так вас любить, що він засів в мене 24/7, щоб купити собі все, що він просив. Так. Так, давайте зляємо його. Тікаємо. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Тут, от. Ну, тут. Ідем, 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 ідем. Все, рівно 400, тому я ще раз нажав, щоб було рівно все. Так, зараз я крафту цю штуку. Дів. Так, 3000 використовую, норм. Майже так само, як реалмітова лопата. Так, давайте вкрафтимо. Отак от якось. Отак. Давайте зараз їх позливаємо. Побігли. Побігли жертву приношення поприносимо.
Як там можна було? Повний майже реалмітний сет. Перероблюється за 2 секунди, розумієте? Хлопці, бачите, я вже паркур майстер. Бам. Давайте кожен знайдемо. Так, так, так. Так. Так, так, так. Є. Вчіться, китайці, вчіться. Я не про вас, китайці, я про клопів, що вони китайці. І отак. Коротше, 10 разів цю фігню вистрілити і виявляти попа. А 4, ну 5 разів. Не. О, все, всім пока, з вами був Вова. Бережіть себе. Добре, ух, не вистрілив. Я від котійку прильов. Хто любить котів, лайк. А хто їх любить вбивати, може десь вас дізлайк. Бо я люблю котів, все. Чекайте, воно що ще не таке? Ні, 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 ні. Добре. А, давайте. Використати їх буде. Ні, люди, які не люблять котів, тепер можуть класти лайк, бо я котів забив. Люди, які... Чекайте, я можу їх забити? Я ж не знаю. Ай. Момент вибили світ, момент. У мене це може так цього обсидіану, давайте втопимося, б'ємося, щоб попасти на спавн, і спавну ближче бігти в 100 раз. О, бачите? У мене нема ліжка. Це страшне діло. О, що це таке? А, то глина. Вот де ти посередині. Самого себе можна зляти. Таке колись бачили. Мабуть. Цікаво, що є довго, воно ж вниз падає. Може для того зробили, що воно вниз падати може. Тому що луки йдуть в попу. Саме перші. Я вночі сиджу, включаю так. Сложно.
Давайте ще не вмерла Україна. О, пішли в ад, пішли в ад. З цією фігньою. Так, давайте, хтось там є чи нема. Зараз зиркнемо і все. І все, що зиркнемо. Чекайте, може, мене ще тут щось має валяється. І все, що було. Так, давайте тільки зиркнемо, я серію сильно розтягувати не хочу. Зараз вже трошки чанки, все. Що це таке? А, це glowstone. Класно виглядає, хлопці. Що з ним можна зробити? Що з... Ага. Є новий powder. Та от і все. Давайте когось зляємо, що ж тут будуть в аду. Бо це хардкорне місце. Яке я когось зляю. Чесно. А! Чорт, якби я на нього не впав, я би його зляв. Я би його зляв. Так що все, всім пока, з вами був Вова. Бережіться.
No cracks and no letter. Vandalay, body, turn your mind is in lockout.